Что ж, пришло время напомнить Украине, что мы готовы к мирным переговорам. Кляті виродки! <clears throat> Ми, як ваші військові партнери, надамо вам всю необхідну зброю для захисту. Справді? Так, адже успіхи Збройних сил України на полі бою мають центральне значення для безпеки всієї Європи та США. Що ж, дякую. Черт, если Украине начнут всерьез помогать, то мы не сможем безнаказанно ее уничтожать. Хох, Путін очікував, що Україна здасться і що весь світ йому підкориться. Але історія буде пам'ятати мужність українського народу та силу і рішучість НАТО. Але по Росії не бийте, добре? Що? Чому? Ну, ми ж не хочемо загострення конфлікту. Але щоб захистити наші мирні міста, ми маємо знищити точки запуску ракет на території Росії. Так, ви як країна, на яку напав агресор, не маєте жодних обмежень для самозахисту. Але захищайтесь не надто сильно, щоб не злити Росію. І не нашою зброєю. Добре? Але ж з цими обмеженнями нас просто знищать. Не хвилюйтесь, яку б зброю не використовувала Росія, щоб знищити Україну, іранську, китайську чи північнокорейську, Україна все одно вистоїть. Бо поруч ми і наша підтримка. Яка саме?